А якщо можна, залишіться ще з нами, тому що наступний доповідач – це Катерина Олійник, це арбітр міжнародного арбітражу ВІПО, власне, людина, яка, я не хочу називати там хрещена мати UADRP, це якось не дуже мені подобається ця назва, але людина, яка надихала нас на те, щоб подолати всі ці перешкоди і всі ці бюрократичні перепони, узгодження і таке інше щодо і такі створити UADRP з нашими особливостями, з нашими особливостями публічних доменів, географічних доменів в умовах війни. Катерина Олійник, арбітр арбітражу ВІПО, і вона розкаже про процедурні питання та особливості скарг по процедурі UADRP. Загальний огляд справ, будь ласка, і якщо є можливість, якісь такі практичні поради. Катю.
Світлано, дякую. Колеги, дякую. Дуже рада знову ж таки долучитися до цього заходу, який вже є традиційним, і колись дуже ми сподіваємося, що ми повернемося, буде можливість повернутися в офлайн все-таки, от раніше або пізніше, краще раніше. От, але дуже рада, що якраз представники Всесвітньої організації інтелектуальної власності долучаються, якраз надають такі важливі корисні поради стосовно процедури подання і взагалі перспектив розгляду справ. І я дуже хочу сьогодні якраз зупинитися на таких практичних моментах, які якраз вже за загальним аналізом і оглядом справ, які розглядалися в UADRP, дають можливість визначити основні процедурні особливості розгляду даної категорії доменних спорів і чим вони відмінні від загальної процедури UDRP, і визначити основні тенденції, які характерні саме стосовно доменних спорів в домені UA. Дуже цікаво, що дійсно, як Аліса також зазначила, у нас є достатньо така цікава тенденція закриття проваджень до винесення рішення по суті, тобто після коли вже було розпочата адміністративна справа, але за певних процедурних питань або врегулювання спору сторонами, або до призначення навіть арбітра у справі, або вже після призначення арбітра, фактично закриваються провадження без винесення конкретного рішення. Це достатньо цікава тенденція, і вона, по-перше, визначає якраз також важливий елемент того, що саме факт подання процедури UDRP може стати важливим аргументом при будь-яких медіаційних процедурах і процедурах Спорів стосовно доменного імені позасудовими шляхами. Також слід зазначити, що також для реєстраторів і для їх клієнтів важливо нагадати, що ця процедура також дає можливість повернення частини збору, який справляється заявником при поданні відповідної адміністративної скарги. І слід зазначити, що в залежності від того, яка вже є стадія адміністративного провадження, від того будуть залежати особливості повернення коштів. Тобто, за загальним правилом, якщо розпочалася адміністративна справа, але не призначений арбітр у справі, але справа вже закривається, і справа стосується до 10 доменних імен, фактично є можливість повернути офіційний збір за виключенням частини сервісного збору, який справляється ВАЙПО, і це становить 500 доларів США. Відповідно, ми бачимо, що таке подання заяви, воно і при якісному і добросовісному використанні цієї політики все-таки є достатньо корисним інструментом для врегулювання спорів. Також зазначимо, що все-таки загальна тенденція зараз така, що в принципі збільшується і питома вага розгляд доменних спорів, які стосуються приватних доменів третього рівня. Тобто ми бачимо, що сама доменна зона в Country Code .UA, вона вже достатньо така якісна, да, там, тобто питома вага якісних добросовісних доменних імен зростає, і тому що на початку розгляду, на початку впровадження цієї процедури ми мали навпаки питому вагу більше розгляду тих доменних імен, які реєструвалися в доменній зоні UA, це були приватні домени другого рівня. Окремим моментом у багатьох при розгляді адміністративних справ є мова провадження. Тут слід зазначити, що, як правильно зазначили як Станіслава, так і Аліса, що, в принципі, завжди арбітри керуються при визначенні мови провадження саме умовами реєстраційної угоди. Проте саме правила розгляду передбачають певну дискрецію у визначенні того, у визначенні балансу інтересів сторін і визначенні саме арбітром мови винесення самого рішення по справі чи необхідності витребовувати у заявника необхідність, наприклад, перекладу, повного перекладу саме скарги. Якраз і тут слід зазначити, що при винесенні таких рішень, тобто арбітри, в принципі, керуються основними принципами оперативності розгляду адміністративної скарги і для того уникнення якихось додаткових надмірних формальностей. І третє, чи в принципі надання такого перекладу буде сприяти якраз об'єктивному і неупередженому розгляду справи, і чи буде надана можливість відповідачеві скористатися всіма способами захисту прав. Тобто якраз оці от комплекс факторів дає можливість визначити арбітру, по-перше, необхідність витребовування українського перекладу самої заяви, і саме мову винесення відповідного рішення. Ми вбачаємо певну тенденцію за останні роки, що в багатьох випадках якраз відповідачі демонструють відповідне володіння англійською мовою, і навіть не, ну, тільки в окремих випадках саме арбітри вимагають надання перекладу самої скарги, якщо вона не була надана раніше заявником. Тобто, якщо буває таке, що скарга вже подається або українською, або є така білінгвальна модель подання таких скарг. От, або навіть у разі, якщо скарга була подана англійською мовою, і якраз відповідач демонструє відповідне знання, належне знання англійської мови, щоб скористатися відповідними способами захисту, якраз арбітри для забезпечення балансу інтересів сторін якраз навіть виносять рішення англійською мовою. Але, знову ж таки, повторююсь, є багато факторів і чинників, які впливають на прийняття рішення конкретним арбітром. Також тут є важливим, що ми маємо нагадати собі, що саме процедура UDRP була поновлена і вона була призупинена на певний період в умовах воєнного стану. І ми маємо пам'ятати і бути свідомими, що вона була поновлена якраз певними застереженнями для того, щоб забезпечити, щоб відповідачі по справі були відповідно належним чином повідомлені про дану адміністративну процедуру. І якраз у нас з'являється нова така ітерація і додатковий акцент перевірки арбітрами, що, в принципі, як і ВОІВ, так і наявними матеріалами справи, тобто як і дії ВОІВ, так і наявні матеріали справи підтверджують, що відповідач був належним чином повідомлений, що і якраз він мав належну можливість скористатися всіма способами захисту прав перед тим, як якраз арбітр буде переходити до винесення рішення по справі.
Тому дуже часто якраз саме арбітри, якщо у нас відповідач є особою, яка є або громадянином України, або як відомості про реєстратора свідчать про те, що все-таки реєстратор знаходиться на реєстрант знаходиться на території України, тобто арбітри зараз окрему увагу якраз надають тому факту і дослідженню, тим фактичним обставинам справи і додаткове дослідження того, чи був належним чином відповідач повідомлений і чи мав він належну можливість скористатися відповідними способами захисту. Тобто це є така додаткова модель, і ми бачимо, що фактично ці особливості і особливі правила відновлення процедури UADRP, вони працюють, вони в дії і якраз, в принципі, відповідають основній своїй меті, якраз врегулювати і зменшити ті ризики відсутності можливості права на захист в умовах воєнного стану, через які фактично і була на початку повномасштабного вторгнення призупинена процедура UADRP. Також додатковим моментом, який я хотіла б зазначити, що загальний аналіз справ, які розглядалися за процедурою UADRP, свідчить про те, що відповідачі все ж таки вже більше починають користатися своїм правом на захист і надавати свої додаткові пояснення, відповіді на скаргу адміністративну для того, щоб довести те, що відповідно вони мають відповідні права або законні інтереси на оспорюване доменне ім'я і на підтвердження добросовісності реєстрації. Тут, правда, слід зазначити, що українські реєстранти є достатньо винахідливі стосовно тих аргументів, які вони надають на користь добросовісної реєстрації своїх доменних імен. І тут слід зазначити, що все ж таки, в принципі, вони не кожен із тих аргументів, які наводяться відповідачами, тобто реєстрантами доменних імен, вони є належними і дійсно свідчать про добросовісність реєстрації. Дуже часто це все створення такої надання формальних аргументів, які б, в принципі, давали шанс для того, щоб все-таки арбітр розглянув і альтернативну думку і позицію відповідача, проте Загальна зараз тенденція свідчить, що все-таки таких переконливих доказів не надається поки що відповідачами. Тобто відповідачі дуже вигадливі, вони можуть посилатися не тільки на фактичні обставини, які були пов'язані з реєстрацією доменного імені, а й посилатися на свої якісь внутрішні переконання, на свій життєвий шлях, на те, що, наприклад, реєстрація доменного імені якраз спонукали їх, наприклад, їх якраз улюблені книжки, улюблені герої, персонажі, які якимось чином, імена яких якимось чином були схожі до ступеню сплутування із зареєстрованим доменним іменем. Тобто це додає, безумовно, достатньо драйву і такої цікавих таких фактичних обставин, які досліджують арбітри, але такі аргументи не є достатніми і переконливими для винесення рішення на користь відповідачів. Тобто ми зі сторони арбітрів все-таки спонукаємо реєстрантів сумлінно ставитися до своїх прав і до свого права на захист, і все-таки зважати на ті основні принципи, основоположні принципи і ті правила, за якими все-таки процедура UADRP встановлює належність прав і законних інтересів. І я тут якраз нагадую, що саме політика UADRP в відповідних пунктах встановлює певні правила, певні паттерни, яким чином відповідач може довести наявність прав і законних інтересів. Також, безумовно, якраз якщо повертатися до питань категорії розгляду справ, які розглядаються за процедурою UADRP, ми маємо основні блоки, основні такі категорії справ, які розглядаються, це справи, за якими оспорюване доменне ім'я не використовується відповідачем. Тобто в категорії загальної процедури UADRP це відносяться доменні ім'я, які passive holding доменні ім'я, і переважна питома вага будь-яких спорів за процедурою UADRP стосується використання доменних імен, торговельних марок в доменних іменах неавторизованими дилерами або дистриб'юторами. І тут якраз слід зазначити, що процедура UADRP, яка, в принципі, є альтернативою процедури UADRP, якраз балансує інтереси будь-яких учасників господарських відносин. І саме Немає такої чіткої абсолютної заборони неавторизованим дилерам чи дистриб'юторам реєструвати доменні імена, у складі яких є зареєстрована торгівельна марка правовласника. Проте такі авторизовані дистриб'ютори знову ж таки мають відповідати певним вимогам, такий веб-сайт таких дистриб'юторів має відповідати певним вимогам. Є певний набір правил, за якими арбітр визначає правомірність чи недобросовісність реєстрації доменного імені з використанням торговельної марки неавторизованим дистриб'ютором. І, зокрема, такі правила включають наявність дисклеймеру в доменному імені, який чітко зазначає правовідносини між власником торговельної марки і реєстрантом доменного імені. Тобто для того, щоб у інтернет-користувачів не створювалося оманливе враження про наявність певного зв'язку авторизації або схвалення реєстрації доменного імені правовласником. Також важливо, щоб на цьому доменному імені було здійснено використання і просування тільки товарів під брендом правовласника, які використані в доменному імені, тобто додання якихось альтернативних товарних позицій, які є ще й конкуруючими із товарами або послугами, відносно яких використовується торговельна марка правовласника, є недопустимою. Тобто процедура UDRP абсолютно не спотворює, скажімо так, вільні конкурентні відносини, але все ж таки спонукає будь-яку особу, яка хоче використовувати торговельну марку у доменному імені, до її добросовісного використання. Тому що, наприклад, навіть при розгляді останніх справ, які стосувалися такого використання торговельної марки, ми бачимо, що доменне ім'я було використано, в доменному ім'я було використано відтворена торгівельна марка правовласника, проте на веб-сайті, за яким якраз здійснювалися господарські операції за цим доменним іменем, пропонувалося до продажу високий асортимент товарних позицій, які є конкуруючими із торговельною маркою правовласника, що фактично було встановлено арбітром. І за результатами розгляду справи арбітр якраз встановив, що таке використання є недобросовісним використанням репутації торговельної марки, і якраз єдиною метою саме реєстранта доменного імені було якраз залучення інтернет-користувачів до відповідного конфліктного вебсайту із використанням добровідомості і репутації торговельної марки, яка була використана в доменному імені.
Також слід зазначити, цікава є також категорія справ, які розглядаються, це коли доменне ім'я використовується для редиректу на абсолютно інший сайт, який абсолютно не пов'язаний з товарами і послугами і будь-якою діяльністю правовласника. Наприклад, якраз нещодавно розглядалася справа, за якою якраз було встановлено арбітром, що доменне ім'я повністю відтворювало торговельну марку правовласника. Проте саме використання при введенні доменного імені здійснювався редирект на сайт знайомств, тобто абсолютно інший сайт, який не був пов'язаний з діяльністю правовласника, і якраз арбітром було встановлено, що єдиною метою якраз використання торговельної марки в доменному імені це було користання недобросовісно репутацією торговельної марки для того, щоб генерувати більшість лідів до вебсайту, який абсолютно не стосується правовласника, ані його товарів і послуг. Якраз на підставі цього було встановлено недобросовісність реєстрації і використання торговельної марки. Тому ми маємо абсолютно бути свідомими того, що навіть при відсутності використання доменного імені або у разі такого альтернативного способу використання доменних імен для редиректу на інші вебсайти, також арбітрами за розглядом справ може встановлюватися факт недобросовісності реєстрації і відсутності права законних інтересів на доменне ім'я. Тому якраз оцей загальний огляд справ якраз підсвічує те, що, по-перше, все-таки питома вага завжди цих заяв, які розглядаються, це дійсно, як сказала Аліса і Станіслава, все-таки це заяви, які подаються іноземними правовласниками, да, там правовласниками, які володіють вже добре відомими торговельними марками. І якраз все-таки у більшості справ, які розглядалися, якраз відповідачі або не скористалися своїм правом на відповідь, або не додали переконливих доказів, які б підтверджували добросовісність реєстрації або наявність права законних інтересів на доменні імена. Тому фактично у всіх категоріях справ, які розглядалися принаймні за цей рік, адміністративними колегіями було винесено рішення на користь саме заявників і на користь правовласників. Проте якраз ще раз звертаю увагу, що в принципі при наявності належних підстав і доказів реєстрант все-таки не позбавлений свого права доводити наявність права законних інтересів, добросовісність реєстрації, і тому все-таки такі заходи, як сьогодні, є важливими для того, щоб якраз забезпечити необхідний захист прав правовласників, але і дотриматися основних правил реєстрації доменного імені, доменних імен і забезпечити добросовісне використання їх реєстрантами. Дякую, буду вдячна, якщо будуть якісь питання. Якщо ні, у вас завжди є компанія Hostmaster, через яку ви можете адресувати нам ці питання, і ми будемо готові їх надати відповідну відповідь.
Дякую, Катерина. Так, може, є питання? Ну, дякую за таку дуже розгорнуту доповідь і з великою кількістю прикладів. Мене чесно порадувало, що доменне ім'я – це не тільки ідентифікатори якісь на назву на сайті, це таке є емоційна прив'язка у користувачів до домену, і вони це доводять навіть в арбітражі. <laughs>
Так, безумовно, безумовно, там інколи просто дуже такі драматичні життєві історії розгортаються перед арбітрами. І ми насправді, як арбітри, нам дуже цікаво якраз розглядати такі справи, тому що ми бачимо якраз позицію обох сторін і можемо якраз за стандартом балансу вірогідності винести відповідне рішення. Тому що, ще раз нагадуємо, ми як арбітри не управнені збирати жодні докази, да, там, а найчастіше всього те, що ми розглядаємо, це єдине, що ми маємо, це позицію заявника. Тобто і ми діємо в рамках тих доказів і тих аргументів, які надає заявник, не бачачи і не чуючи сторону відповідача, тобто реєстранта доменного імені. Можливо, ми можемо щось упустити, тому що у мене справді була категорія розгляду справ, і саме в домені UA, де якраз грамотне і кваліфіковане надання відповіді призвело до того, що якраз я як арбітр винесла в реєстрації відповідних відмову у задоволенні адміністративної скарги. Хоча, ну, насправді за відсутності відповіді і за відсутності тих додаткових фактичних обставин, які відповідач надав, я могла би винести абсолютно протилежне рішення.
Добре, дякую. Бачите, яка цікава і корисна інформація. Так, дякую. Питання, якщо нема питань, то тоді ми завершуємо нашу другу секцію стосовно доменних спорів.